Вчора був великий форум малого середнього бізнесу щодо питання участі і ролі асоціацій, і як би держава могла би стимулювати і органи публічної влади участь приватного капіталу, бізнесу. І я радо надав би слово зараз радниці голови Асоціації міст України, народної депутатці 7-8 скликання, голові Всеукраїнського об'єднання малого та середнього бізнесу «Фортеця» пані Оксані Продан, яка розповість про взаємодію бізнесу та органів місцевого самоврядування в управлінні процесом відновлення міст. Як кажуть, на Заході, в Сполучених Штатах, ранні гроші, як дріжджі, допомагають тісту зійти, тому, власне, рання участь бізнесу і спроможність самоврядування завдяки децентралізації включити бізнес у відновлення вже під час війни є суттєвою підтримкою. Прошу, будь ласка, ви, як людина, яка в тому добре знається, ваш виступ про це, про відновлення, про роль бізнесу і взаємодію самоврядування з ним. Прошу, будь ласка, пані Оксано.
Дякую дуже за представлення. Насправді дуже хочу розказати зараз про те, як працює місцеве самоврядування сьогодні під час війни, починаючи з 2014 року, східні регіони, з 24 лютого минулого року вся абсолютно Україна. І те, що бізнес нікуди не дівався, ми знаємо, що і волонтери, і будь-що. Насправді бізнес я би не відділяла від системи держави, тому що бізнесмени маленькі, великі, навіть великі, іноді повертаються в Україну. А малий середній бізнес, він живе тут, він тут сплачує податки, він користується тим, що продукує. Тому я би не розділяла бізнес і інших людей, це насправді одні ті самі люди. Як з'ясувалося для мене у 2015 році, коли я почала працювати за дорученням голови Асоціації міст Віталія Кличка з Асоціацією міст, з мерами, що мери – це теж люди, які живуть в цих громадах і які так само їздять по дорогах, так само користуються соціальною сферою, інфраструктурою. Це теж ті люди, яким важливо, щоб міста і села, громади були належного рівня. І дуже важливо про це пам'ятати, що ми насправді, коли говоримо про бізнес в громадах, коли ми говоримо про громади в державі, коли говоримо про людину, страшенно не люблю термін внутрішньо переміщені особи, хоча розумію, що без цього нікуди не дінешся, тому що насправді все це одні й ті самі люди, які живуть в тих самих умовах, які ми самі для себе створили. І це дуже важливо. Тому маю велику честь і дякую за таку можливість тут сьогодні виступати від імені саме місцевого самоврядування, від імені Асоціації міст України, тому що Ми всі живемо в цьому місцевому самоврядуванні. І після децентралізації в нас стало набагато більше можливостей, про це щойно говорив в своєму зверненні Віталій Кличко, нас стало набагато більше можливостей впливати на той чи інший стан в громаді і заставляти іноді, а іноді підказувати, що робити саме тут, там, де я живу. Чи це Київ, чи це Чернівці, чи це Буча, чи це Чернігів. Сьогодні Асоціація міст, я не буду робити презентацію самої асоціації, я рахую, що це некоректно. Тут всі люди, які вміють читати, знають, як користуватися інтернетом, і кому цікаво, ви подивитесь. Єдине, що скажу, Асоціація міст об'єднує сьогодні 1002 громади. Це всі 49 великих міст, які є в Україні, це всі 124 середні міста, які є в Україні, це 228 малих міст і 601 село, селище. Тобто, в принципі, 90% громадян України, які живуть в Україні, вони охоплені членами, вони живуть на територіях, в громадах, які є членами Асоціації міст України. І це дозволяє нам сьогодні говорити, виступати від імені місцевого самоврядування і зазначати про ті проблеми, які є, але я не хочу про проблеми. Про проблеми я рахую, що дуже гарно розказав і показав фільм «Мер Ірпіня». Вони дійсно серед перших постраждали. Я хочу, щоб сьогодні, якщо буде така ласка, можливість у організаторів і в модераторів говорити про завтра. І коли ми говоримо про співпрацю бізнесу і місцевого самоврядування, то насправді це дійсно в першу чергу економіка. Скільки би ми не отримували ПДФО від військовослужбовців, а ми в минулому році відстояли цю позицію в асоціацію в бюджетах місцевих рад сьогодні є ПДФО військовослужбовців, незважаючи на те, що його намагались забрати, але економіка – це коли працює бізнес, це коли створюються не службовці в робочі місця державні, хоча вони повинні бути, і вони повинні бути з достойними заробітними платами. Економіка – це коли бізнесу комфортно, коли він приходить і коли форуми держава проводить не про створення тільки для іноземних інвесторів можливостей, а про створення можливостей для розвитку просто бізнесу в Україні. Це дуже важливо для мене, як для представника українського малого і середнього бізнесу. Тепер до системних питань. Не могла просто цього всього не сказати. Ми працюємо дуже разом, місцеве самоврядування. Тому всім, хто зараз є тут в залі, всім, хто дивиться нас в онлайні, якщо хтось із вас дійсно хоче займатися економікою відновлення міст, урбаністикою, і не можете знайти доступ до голови тієї чи іншої громади, в якій ви живете, в яку ви хочете потрапити, звертайтесь до нас, ми завжди допоможемо. Це зробити як через університет Київський національний імені Гетьмана, і ми в цьому допоможемо, так і через мерів, які от зараз коло мене є присутній мер.
Як в саму асоціацію міст, в офіси потрібні фахівці, ми допоможемо вам працювати, якщо ви дійсно хочете відбудовувати, відновлювати міста. Що таке економіка міста? Можна сказати про те, що це комуналка. Для всіх це зрозуміло, це комуналка. Можна сказати про те, що це оподаткування, бо саме з податків формується наш бюджет. Можна говорити про те, що це охорона здоров'я, тому що фінансування лікарень, воно теоретично за кожним хворим ходить з центрального рівня, з державного бюджету, але тільки якщо міський голова забезпечив наявність необхідної кількості анестезіологів і обладнанням цю лікарню, тому що це теж повноваження місцевого самоврядування і це теж економіка, бо ці люди працюють, вони сплачують податки, вони витрачають гроші і так само ініціюють роботу підприємців в тій чи іншій громаді. Ми можемо говорити про освіту, тому що освіта – це теж місцеве самоврядування, і заробітні плати з державного бюджету сплачуються виключно вчителям, а все решта – це завдання місцевого самоврядування. І для того, щоб заробітна плата була більш-менш достойною, кращою, ніж сьогодні є на загальному рівні, це теж стоїть завдання перед місцевим самоврядуванням, перед головою, перед депутатами місцевих рад. І це завдання Києва, і це завдання малесенького села в Рівненській області. Однаково. Ці завдання, які стосуються абсолютно кожної сфери діяльності людини, це в першу чергу місцеве самоврядування. Далі все решта. Загальна рамка – це держава, але на місці це саме місцеве самоврядування. І саме від того, як регулює місцева рада умови ведення бізнесу, єдиний податок, податок на нерухомість, податок на майно.
Є?
Скільки складно
1, 2, 5.
іншої послуги, наскільки складно отримати послугу в ЦНАПі.
Щось там ще.
Це все залежить не від держави, це все залежить від органу місцевого самоврядування. Я сподіваюся, що я говорю про співпрацю бізнесу і про умови відновлення міст. Для того, щоб ми могли говорити про відновлення економіки після війни і сьогодні так само відбудови, важливо пам'ятати, що багато дуже залежить від громадян і багато дуже залежить від мерів. Наприклад, у нас переді мною виступав мер Ірпіня, вони відмовились від 50 мільйонів допомоги Києва, яку взяла Буча, тому що як голова регіонального відділення Асоціації міст України мер Бучі запропонував, звернувся до київського міського голови про те, що немає грошей у цих міст. Вони дійсно захистили Київ, вони дійсно стали собою, своїми людьми, своїми будинками і захистили столицю від загарбників. І було прийнято рішення спочатку мером Кличком, потім його підтримали члени Київської міської ради. І Київ виділив 410 мільйонів гривень прямих живих грошей. Я без презентації, тому я буду говорити. 410 мільйонів гривень для того, щоб профінансувати ті міста, які захистили собою себе столицю. Ірпінь від цих грошей відмовився. Це відмова від грошей або на ремонт житла, або на ремонт школи. Але це рішення голови громади обраного і рішення мешканців громади. Сьогодні завдання, і я би дуже просила, щоб ви про це говорили, завдання нас створити умови для того, щоб інвестор заходив, український інвестор, іноземний інвестор, створити умови для того, щоб всі права були захищені. Тут, зрозуміло, не до нас, тут до судової реформи, але ми про це повинні пам'ятати і завжди повторювати. Без роботи судів нічого не буде працювати. І створити умови для того, щоб, перше, була розроблена стратегія, вона є на обласних, на загальнодержавному рівні, але поки що з незрозумілими нормами, тому що вона суперечить один документ сьогодні на рівні закону, суперечить іншому документу на рівні закону, і це є проблема. І знову ж таки Асоціація міст України неодноразово зверталася до уряду про те, щоб вони привели свої документи до одного якогось типового зразка, щоб було зрозуміло органу місцевого самоврядування, який реєстр вести, бо їх є 4. Який з цих 4 реєстрів, які треба заповнити, буде використовуватися для того, щоб потім відшкодовувати вартість житла. Отже, стратегія на загальнодержавному рівні повинна бути єдиною, зрозумілою і прозорою. Далі буде обласна стратегія, далі нам в громадах треба планувати, і нам потрібна ваша допомога, тому що планувати потрібно буде не тільки де будувати житло, планувати нам потрібно, де і скільки потрібно, і якого будувати виробництва. Тому що абсолютно правильно говорив Дмитро Григорович, ректор університету, про те, що у нас змінена, вона не міняється, вона змінена економічна географія. Але треба пам'ятати про те, що ті міста, ті громади, з яких виїхав бізнес, вони сьогодні борються з тиловими громадами за те, щоб бізнес повернувся. І цього не було до війни. Так сьогодні є. І це можливість сьогодні українського підприємця повернутися, як, наприклад, я знаю конкретний бізнес, який повернувся в Одесу, але залишити свій бізнес і в Чернівцях. І не просто пересунутись, змінити своє місце розташування, а подвоїтися, збільшитися і розвиватися. Це завдання, яке повинні робити сьогодні на рівні громад, насправді, і в якому дуже потрібна допомога науковців.
Сьогодні ваша спеціалізація, тих, хто зараз займається урбаністикою і відновленням міст, вона дуже і дуже затребувана. Ще раз, я дякую за те, що ви проводите цей форум. Я впевнена в тому, що результати обговорення, якщо ми будемо говорити про майбутнє і про завдання, які нам треба зробити, вони будуть потрібні і будуть востребованими абсолютно в усіх громадах України. Я хочу на завершення знову ж таки сказати про те, що для місцевого самоврядування важливо, звичайно, комуналка, важливо житло. Нікуди не дінешся без того, щоб створювати інфраструктурні проекти, забезпечувати соціальну сферу, бо мешканці не будуть тоді жити, якщо не буде де і не буде як, де і як жити. Але без розвитку бізнесу це буде неможливо. Сьогодні це дуже багато хто бачить. Дуже гарні приклади є в Вінниці, в Білій Церкві, в інших містах створення саме спеціальних місць для розвитку бізнесу. І я би хотіла, щоб за результатами нашої з вами роботи таких місць ставало більше, а Україна потім, після нашої з вами перемоги, стала великим одним таким місцем, хабом для абсолютно всіх бажаючих тут працювати і жити. Дякую дуже.